Поломала, да. А вот, смотрите, глянь. А гаражные ворота, я в гараже был. Смотрите. Ну, порвало их.
В цьому домі, куди потрапляння було, там жив хтось?
Жила одна жінка. Да.
Да, там жінка була.
Жінка була, да, вона сама жила, дуже, дуже поранена, прям все її завалило, з-під завалів витягували.
Вона сама ж чоловік помер. Да, то есть на руку наложили турникет, ну, вся в крови.
Ну, таке, ну, жива, жива, це головне. Два рази бахнуло.
Два подряд я орала дома на весь дом орала.
А ви тут поруч проживаєте, да?
Ні, два рази.
Да вот там, да, да, она рядом.
Да, я ось тут живу, да. Наискосок на оту вулицю, на переулку, тільки на ту.
Два подряд. И никакого ни гула, ни шума, ничего не было.
Я і два рази освітилась, і два рази вибуха було.
Перебуваємо в Слов'янську на місці обстрілу. Тут за моєю спиною був звичайний приватний будинок, в ньому мешкала жінка. Від потужного удару будинок було зруйновано повністю. Жінка знаходилась в будинку, отримала тілесні ушкодження, швидкою допомогою доправлено до лікарні. Зараз на місці працюють поліцейські, слідчо-оперативна група обходять територію, фіксують наслідки удару. Поліцейські вибухотехніки проводять обстеження, шукають уламки та будуть встановлювати тип боєприпасу, яким було нанесено удар. От знайшли такі величезні фрагменти. Вони досить важкі, досить важкі. І ще навіть гарячі.
І поки що шукаємо залишки, за якими можна буде попередньо встановити, який тип озброєння було використано в даному випадку.